Нинішня ситуація, яка склалась в нашому суспільстві, в нашій державі, це е, такий поступ певний е, в дуже таких тяжких, несприятливих умовах. Але одночасно ці умови е, кристалізують і викидають на, наверх е, нормальні зразки громадянського суспільства, нормальні зразки е, громадянської позиції і людської гідності. Е, я думаю, що пройде не так і багато часу, ми будемо дійсно радіти з Дня Незалежності, як то кажуть, на повні груди, а не так, як зараз. Ми знаємо, що наша одеська міська вра... е, е, навіть я оговорився, в, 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 вража хотів сказати, влада не є виразником інтересів широких верств одеситів. Вони про це говорять, що ніби вони висловлюють думку з одеситів. Вони висловлюють думку трьох-чотирьох фінансово-промислових груп, які є в Одесі, і, і намагаються вислужитись перед режимом київським, а ще більше вони вислуговуються перед московським режимом. Ми знаємо, що ці всі заморочки, які вони нам, нам весь час закидають, це боротьба з вітряками, це боротьба, значить, проти української мови, це боротьба проти людської гідності, це боротьба проти соціальних гарантій, які були колись у нас за часів минулого мера, це боротьба проти здорового глузду фактично. Ми бачимо, що, на, на жаль, зараз перетворилося наше місто завдяки оцим професіоналам. Я не знаю, як вони вже там пишуть, з трьома буквами F чи з чотирма. Але я думаю, що нічого страшного. Як кажуть, я завжди нагадую таку притчу про те, як жаба попала в діжку з молоком. Вона билася, билася, билася і вибила кусок масла і вискочила в широкий світ. Так і наше суспільство. Через ці всі тернії, як то кажуть, ми попадемо все-таки до, до нормального життя, до, до, до нормальних зірок, і все для, для цього у нас є. Єдине, нам потрібно скинути з нашої шиї оцих трутнів, оцих піявок, які присмокталися до, до нашого суспільства, до нашого народу і п'ють його життєві сили. Я думаю, недовго їм лишилося, вибори покажуть. Якщо буде фальсифікація, народ повинен вийти на, на вулиці і сказати ні цій владі, і викинути їх назавжди на смітник історії. А таких непорозумінь, як наші е, одеського розливу, там всякі петрушки, всякі там його підсобні, підтанцьовка, та це взагалі це пиль, навіть не пиль, це взагалі ніщо по зрівнянню з тим поступом, яким наше суспільство вже йде до, до нормальних якихось громадянських цінностей. І тому я хочу всіх одеситів привітати з Днем Незалежності, з наступаючим Днем міста, і сказати їм, що не будьте байдужими і не бійтесь цих, цих очманілих комічних персонажів, які зараз сидять в кабінетах владних. Їм недовго там лишилось сидіти. Тому слава Одесі, слава Україні!